Чого очікувати від зустрічі Путіна і Трампа у Будапешті, якщо вона, звісно, відбудеться? Чи є шанс на швидке завершення війни і коли прийдуть кращі часи для України? Далі про це у розмові з істориком Ярославом Грицаком.
Пане Ярославе, Угорщина готується прийняти президентів США і Росії. Як ви гадаєте, це приниження для Європейського Союзу чи можливий сценарій, коли ця зустріч стане приниженням для Росії?
Не знаю, де це треба на результати, знаєте, зрано казати, але я дуже надіюся, що Путін знову буде читати історичну лекцію Трампу. І Трамп втратить своє терпіння, і ця зустріч до нічого не приведе. Я зараз, очевидно, спекулюю на цих речах, але маю враження, що ця зустріч мало що може змінити у цих наших стосунках, в цій війні. От, звичайно, вона буде трактуватися як перемога Орбана. Зрештою, дуже важливо, певно, єдина країна, яка це вплине, це власне на саму Угорщину, на шанси Орбана виграти ці вибори. А за решту, тим я якось маю дуже сумнів щодо вартості чи значення цієї зустрічі. Чи для України, чи для Європи, чи для Росії.
В історії є багато прикладів, як у війнах узгоджуються питання територій. Знаємо приклад Фінляндії, яка для завершення зимової війни відмовилася від частини території. Тепер це успішна країна. Проте сам президент Фінляндії Стубб сказав, що Україна має йти своїм шляхом, а не озиратися на сценарій фінський. То яким має бути український сценарій?
Бачите, чим фінський сценарій не підходить до українського, тому що Сталін, воюючи з Фінляндією, не мав намір стерти Фінляндію з карти світу. І не мав намір знищити фінську націю як таку. У випадку Путіна це цілком інакше. Путін має обсесію на пункті України, він хоче Україну стерти з карти світу, він хоче покласти кінець існування України як нації, перетворити щось на звук етнічної групи, народу, як там чуваші чи хтось інший. Без образ до чувашів, а це є дуже важливо. Тому тут якісь робити прогнози чи порівняння, я думаю, є недоречні. Прогноз тільки може бути те, що Фінляндія, пішовши на ті територіальні уступки, зробила великий стрибок вперед історично, і зараз, може, знає найкраще країн для життя, і вступила в НАТО, таке всі інше. Але поза тим я не бачу якісь, знаєте, корисних таких собі паралелей. Я думаю, що сценарій цієї кінця війни неможливо передбачити. Тому що війна значною мірою безпрецедентна, і тому що мир буде дуже непрецедентний. І тому ми маємо прийняти невизначеність як підставу. А раз невизначеність і підставі, всі сценарії дуже можливі.
Рада ЄС підтримала повну відмову від газу і нафти з РФ, але Угорщина та Словаччина проти. Чому країни, які чудово знають з власної історії про репресивність Росії, знову наступають на ті ж граблі, не вчаться на власному досвіді?
Насправді і Словаччина, і Угорщина є поділені. Не можна сказати, що вона повністю Угорщина урбанська, а Словаччина і фіцовська. Тому що є ефект великих міст і решту. Як стільки я знаю Будапешт, там давно працював і маю друзів, в Будапешті дуже антиорбанівський. І так само є Білгород, Братислава є дуже антифіцовська. Це, власне, менші міста і села, які є проорбанські. Чому? Тому що це ті країни, ті люди, які, умовно кажучи, програли від трансформації. Вони не так програли, вони виграли всі. А вони програли з тим, які найбільше скористалися. Це середній міський клас, який переважно зосереджений в великих містах, в столицях, який має освіту, який де має позиції, от, працює в секторах таких як IT та все інше. І, власне, це дуже важливо. Це основа цього популізму. Не знаю, що більше сказати. Просто я розумію те, що фактор Словаччина і Угорщина говорить про те, що Європа вимагає нової конфігурації. Яка це буде конфігурація, ми не знаємо. Але навряд чи в тій конфігурації, коли є така Словаччина Фіцо і Угорщина Орбана, Європа має майбутнє.
Під час одного з інтерв'ю ви сказали, що кращі часи для України ще попереду. То коли ж настануть ті кращі часи?
Коли Єльцина питали про це, коли нарешті стане добре, він подумав, подумав, сказав, в суботу. Це питання не має відповіді. Я сказав про те, що якщо Україні вдасться зробити певні речі, тоді Україна має кращі часи перед собою. Я не сказав це автоматично. А які це речі? Це, перше за все, витримати цю війну, які інформації ми не знаємо. Друге, зробити дуже важливі реформи, які доконечно потрібні для того, щоб ми стали іншою державою. Ну і третє, те, що Україна нарешті євроінтегрувалася. Вернулася там на те місце належить. Якщо ці три умови будуть виконані, я вважаю, що так, Україна має перед собою дуже добре майбутнє. Не кажу, це буде ідеальне майбутнє. Знаєте, але це буде країна, де можна буде жити. Жити нормально, без насильства, знаєте, з справедливими судами, де захочеться виховувати дітей, де діти можуть робити кар'єру. Оце мені про це йдеться. Така Європа, така Україна є можлива, і в таку Україну я вірю. І я думаю, що Україна за таку країну воюють більшість тих людей, які зараз або воюють на фронті, або допомагають тим, хто воює на фронті.
Дякую, пане Ярославе, за розмову.